Привіт! Вийшли з Світланкою сьогодні в ліс. Погода в нас гарна. Ми прогуляємося, подихаємо свіжим повітрям і ось почали вже рвати кульбабку на варення. Взяли чіпси-дріпси з собою. От, погодка сьогодні красива в лісі, дивіться, як гарно. Все зелене, усе свіженьке, все гарненьке. Мені оце подобається, коли весна, то листя таке ж салатове, да?
Ну да.
Гарно. Отже, в нас сьогодні суміщаємо полезне з приятним, збираємо кульбабу і прогулюємося. Яблунька цвіте. А ти не знаєш, що це за сорт, ні? Не білий налив, ні?
Ну, не знаю.
Збираємо кульбабку. А ти не пам'ятаєш, скільки тут штук було в кульку? 170?
170.
70, 173, 4, 5, 6. Вон Світланка мені допомагає. 6, 7, 8, 9. Оп. Ой, вон там ось зараз потроху, потроху по лісу пройдемо і назбираємо кульбабки. Дивіться, яка сосна прикольна. Вона ще три зуби, ге, Свята?
Ну да.
О, така ось сосна у лісі зустріли. Мурашник, вон, гляньте, скільки мурашок. Бігає багато. О. Робота кипить. Отак. Краса. Птахи співають. У лісі красиво. І ось дивіться, йдемо. А тут ось, гляньте, оце вивозять, викидають. Руки повідламувати. Ні, ну скажи, що ну, не на свалку відвезти.
Ну да.
Це капець якийсь. Все зелене.
Конячки ходили.
Що? А, да, ось коники ходили, бачите? О, яблунька ось. Вже квіточки.
Блін.
Що?
Бігають ящериці.
Бігають ящерки малі. Я ми що малу тільки що бачили ящерку. Бігала. Ну де він там показати? Не побачив вже. Десь побігла. Красота. Щось, Свята, диви, на мене напало. А!
Чого ж мені вже жарко? Тобі не жарко?
Ну да.
Красота яка. Супер. Шмелик он прилетів. Ну посидь уже, я тебе сниму. Блін, красивенький такий. Знаєте, куди ми йдемо з Світланою? До цього, до озера, якого нема на карті. І там стіл. Уже у наших відео ми вже показували раніше. Бо ми були ще тут, а коли ще не було зелені. О, то зараз вирішили прийти подивитися, що тут, як воно позаростало. Кукушка?
Так.
Ку-ку. О, клас. Блін, глянь, як тут класно стало. Ге? Коротше, Света, треба сюди на пікнік. Гамаку тут повісить. Отут.
Ну, блін, я тільки завезла в село.
А в мене є. Блін, тут класно, тут реально тут в тіньочку. Глянь, да, тут вообще в тіньочку, глянь.
Да, тут сонце не це.
Тут круто вообще.
Диви, хтось це ще й димить.
Хтось. Оце опять. Так, що, знаєш, що саме інтересно? Що вода рядом. Понімаєш? І ніхто не це не залив. Ось. Оце, мабуть, опять з вчорашнього вечора. Тому що зараз будемо тушити. Це так, як я. Ти бачиш, як ми це з Юрою гуляли, з Борею?
Угу.
Так там взагалі лежала деревини кусок. То це є, борисовою водою заливали. І це є, і Юра ножом копав землю, поняла, затушував. Зараз будемо ми тушити тут. Ну, капець. Кукушка. А ось качечки, гляньте, приплили. Блін. Гляньте, як клас.
Це дівчинка і мальчик, е? Оце сіренька дівчинка, а зеленою голівкою мальчик.
Да, зелено. Да.
Я знаю, я вмію розлічати, кстати. Ти знімаєш?
Ні.
Фоткаєш? Красиво. Парочка, бачиш? Диви, як він лапкою, глянь, глянь, глянь. Во пір'ячко чистить, е? А де дівчинка його? А там іще десь, е? Ти чуєш десь іще?
То сойки.
А, то сойки там щось взагалі не согласна. А там кукушка, ти прикинь, як класно. Тут качечки плавають. Там сойки он пищать. Це там десь на березі, є, мабуть?
Угу.
Там кукушка. Та взагалі, боже, природа, боже, красота.
О, це
Я хочу сюди
клас.
на пікнік із тим,
Палки-палки.
із гамаком. То що жаби?
А ні, це сойки так кричать.
Все сойки імітують. Вони ж імітують усі звуки, блін.
Ага. Ну да.
І м'явкають, і гавкають, і як дитина.
От вони кукушку это.
Пакет нашла. Зараз нема ж нічого, буду зараз у пакет набирати свята води і заливати. Головне, щоб чуєш, у воду не бухнувся. Бо буде потім мене витягувати.
Ну да. <laughs>
Зараз риби наловлю пакет, чуєш?
Будемо уху варить.
Уху будемо варити? Хорошо. Диви, бляха, бачиш, що? Ой, як ми, як ото смотрителі ліса, вічно ходимо, костри за людьми затушуємо, понімаєш? Це вже ж 350 раз було це все. Все одно тліє. Це капець. Може, треба було просто його в воду кинуть, палку. Прикинь, я навіть чую, як воно шкварчить, поняла?
Ну да, воно ж там гарно тліло.
Все равно тліє, Света. Воно он гаряче ще.
Ку-ку, кукушка, кукушка. Сколько мені жити осталось? А диви, а качки плавають, вони взагалі, прикинь, не це є даже. Ну вони що бачать, що я їх не трогаю.
Ну да.
Що я хорошенька. Ну це є. Тварини ж людей чувствують. Хто хороший, хто поганий, хто обідить, хто не обідить. То вони навіть взагалі плавають, навіть і не все, і не паряться. Представляєш, воно до сих пор. Так, а тепер оцей пакет оцей, кидати ми не будемо, а зробимо ми отак. Це сюди можна буде мусор пособирати кому-небудь. Тому ми отак пакет натягнемо на дерево, хай він сохне, і хтось буде тут, якщо відпочивати, або навіть ми, якщо колись прийдемо з тобою.
Ну да, буде для мусора.
Да, для мусора буде. Воно, ти знаєш, він так плотно сів, що його навіть вітром не здує. Все. Птички до нас прийшли, прикиньте. Маленькі. Вони до нас прийшли, це сюди ось. Боже, гарні які. Айва, да вже посохла геть, як ти бачиш? Що, померзла?
Померзла.
Да, ось оці ось померзлі квіти. Ось.
Угу.
Ось видно, ці померзлі. Ці ще, це ще трохи живе. Ну, здоровий кущ, красивий. Е?
Да, щоб сюди прийти осінню не збирати.
Так прийдемо. Ай, ви насобирати, ну да.
Яблуки ці.
Прийдемо осінню, нам що?
Воно все спортить.
Класний. І тут десь ще не. А, ось, а вон меншенький ще.
Менше.
О. Красота. Дивіться, як у нас красиво. Це кайф, оце жити отак в Києві, під лісом.
Да.
Це мечта любого грибника і взагалі, і не того. Скажи, Світлана, це кайф, звісно.
Да. Конечно, класно.
Не то, що ті нові ЖК комплекси, там, де один асфальт, і якесь дерево з асфальта торчить. А це кайф. Ось. Природа, свіжий воздух, ліс здоровенний. Маньяк якийсь он ходить. Там змійка, гадючка, ужик, там ящерка, там козуля, там зайчик.
Там гриби, там ягоди. Правда, взагалі.
Ну да.
Ще й озеро недалеко є. Берізочка. Маньяк он якийсь ходить. Каже, мужчина, ви маньяк? Ні, та жаль. Позаростало, то ми із Світланкою прийшли в то місто, де ми сморчки збирали. А воно тут все позаростало. Та буквально тут взагалі ось понти пройшло времени. А от тут на поляні, де березки, тут поляна, там козулі <coughs> живуть. Ну, їх тут дуже часто зустрічаємо. І я, якщо знайдемо, вони дуже люблять їсти саркостифу. От. І дуже часто там, де, от, а тут саркостифа росте, то дуже часто, де видно, де росте саркостифа, розгребено, і копиться, і какулечки їхні валяються. Правда, Світ?
Правда.
<coughs> Блін, <coughs> семечку.
Тіньок такий.
Тут тіньок, тут ловко. О, а тут як в казці, он мохом усе поросло. Боже, красиво як. Дивіться, яке дерево. Світлана, проходь подарку і загадуй желання. Давай, бігом. Загадала? Проходиш подарку і загадуєш желання. І я ще там.
Загадала.
Щоб я сьогодні знайшла інкасаторську сумку, забиту доларами.
Зі мною поділилась.
Поделюсь, нехуй делать вообще. Если найду, поделюсь. А вдруг мы сейчас идем с тобой такі, хоп, и чики, и это самое.
Да.
И есть. Дивіться, ну у нас тут як в казці, ви поняли? Красиво у нас тут. Дуже красиво. Хто знає наш ліс, той скаже сміло, що у нас тут прекрасно. Це ми йдемо вже стежками, просто тут всі стежки знаємо, всі дорожки. Ну, то ми йдемо прямо через корчі, йдемо по стежиці.
Це зайця побачить, чи козулю, щоб хоч що-небудь, щоб людям показати. Бо ми то навіть не вспіваємо, часто бачимо, не вспіваємо навіть камери повключати. Ось зараз оце йдемо і так хоп, якби і вискочив. На траві паук. Кокон. Свята каже, що це паук. Я бачу, що це кокон чий, тільки чи я не знаю. Свята каже, що це паука. Хай. Ніхто його не трогає. Хай лишається далі. Там он махаон літає, полетів. А, не той. Он, коротше. Не до тікає він. Махаон. Ну, чого ж ти не сідаєш? Свет, скажи йому, хай сяде. Ну, ну, ну. Не хоче сідати.
Що він їхати буде назад машиною.
Угу. Одуванчики вже.
А то їх
Дивіться, яка поляна, Анютиних глазок. Боже, яких багато. Красота яка. Вообще. Та чи є це таке красиве біжить? Привіт!
вже налякали.
Налякала, каже. Налякала, каже, я назад побіг. <laughs> Добігло і назад побігло. Нагулялися, кульбаб назбирали, йдемо додому. Жарко вже, пороздівалися.
Мед варить.
Да. Варення. Мед з кульбаби. Красиво як. Дятел десь чула?
Угу.
Хтось із собакою гуляє.